Вас вітає компанія UnitSoft. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про маркетинг і чому він є таким важливим елементом розвитку бізнесу, особливо у сучасному конкурентному середовищі, де вміння звернутися до правильного клієнта у правильний час може змінити все. Що таке маркетинг, чому він такий важливий і як він реалізований в Odoo? Маркетинг – це спосіб, за допомогою якого компанії та бренди діляться інформацією зі світом, проводять події, акції, анонсують нові товари, усе, що тільки можна уявити. Але досить теорії, давайте перейдемо до практики. У системі Odoo є такі додатки для маркетингу: email-маркетинг, вебсайт, події та опитування. Кожен з них має свої можливості, але всі вони працюють із однією метою – розповісти світу про ваш бренд, компанію чи товар. Уявімо, що ви запускаєте новий продукт. Ваша команда може підготувати електронну розсилку для клієнтів, створити спеціальну сторінку на сайті, провести демонстраційний захід або презентацію і після цього зібрати відгуки клієнтів через форму чи опитування. І це все можна робити прямо в Odoo. Email-маркетинг. Модуль email маркетинг дозволяє надсилати листи різним аудиторіям з різними повідомленнями для різних клієнтів. Але хто ж відстежує, хто відкрив лист, скільки разів натиснули на посилання і чи призвело це до продажу? Саме Odoo і робить це автоматично. Вебсайт. Хоча сайт не є суто маркетинговим додатком, він чудовий інструмент, щоб розповісти світу про вашу компанію. Оскільки сайт взаємодіє з соціальним маркетингом через пуш-сповіщення, я теж включаю його до нашого списку. Вебсайт – це маркетинг. Події. Те ж саме стосується і модуля події. Події – це не просто зустрічі чи виставки, це потужний маркетинговий інструмент. Наприклад, проведення виставки дронів дозволяє потенційним клієнтам побачити всі ваші товари наживо та сформувати особисте враження про ваш бренд. І, звісно, Odoo також відстежує результати таких подій. Відмінний спосіб дізнатися, що думають ваші клієнти.
Після запуску нової лінійки дронів ви можете створити просте опитування, щоб зібрати відгуки про дизайн, технічні характеристики або якість польоту. Результати одразу фіксуються у вашій базі, і ви бачите повну картину реакції аудиторії. Тепер давайте поговоримо про кампанії. Що це таке? Кампанія – це маркетингова стратегія, яка націлена на певну групу людей, щоб спонукати їх зробити якусь дію, наприклад, купити товар або підписатися на розсилку. Кампанія використовує всі доступні маркетингові інструменти, щоб досягти мети. Це не просто розсилки чи пости у соцмережах, це цілісний інтегрований підхід, спрямований на конкретну ціль. Теорія – це добре, але приклад завжди кращий. Отже, у компанії UnitSoft ми готуємо запуск нової лінійки дронів, яка вийде у грудні. Наша мета – збільшити продажі. Ми будемо працювати з нашими постійними клієнтами, а також намагатимемося залучити нових і використовуватимемо всі канали маркетингу Odoo. Тож давайте створимо кампанію для цієї нової колекції. Ми можемо це зробити через додаток Email Маркетинг. Переходимо в налаштування і знов налаштування. Бачите поле кампанії розсилки. Переконайтеся, що воно активоване, і натисніть «Зберегти». Після цього у верхньому меню з'явиться новий пункт «Кампанії». Відкриємо його і бачимо список наших кампаній, організований за етапами. Щоб створити нову кампанію, натискаємо «Новий», вводимо назву, наприклад, «Зимовий запуск FPV дронів». Вказуємо відповідального, обираю нашого маркетинг-менеджера Ірину. Додамо кілька тегів, наприклад, маркетинг, товар, запуск, і натискаємо «Додати». Готово! Ми створили нову маркетингову кампанію. А що ж далі? У наступному відео ми розглянемо, як створити маркетингові листи для цієї кампанії, як додати подію презентацію на сайт і як зібрати відгуки клієнтів через опитування. Це буде справді цікава кампанія з усіма можливостями, які пропонує Odoo. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з UnitSoft.